Дня, глядачі Християнської футбольної ліги, каналу додатковий, каналу ХФЛ ТВ, програму «Додатковий час». Сьогодні ми зібралися для того, щоб проанонсувати другий тур Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні. І сьогодні в нас в гостях капітан команди «Зоря» Олег Романчик і віце-капітан і гравець команди «Зоря два» Тарас Сай. Вітаю вас в нашій студії, в нашій, в нашій студії. І давайте зразу переходимо до, до матчів, які будуть відбуватися в першій лізі. Перший матч в одинадцять нуль буде відбуватися між командами еф ем і зе ем. Інтересна така абревіатура еф ем і зе ем. Е, да, е, як ви оцінюєте, оцінюєте кома-, команди в цьому, в цьому матчі? От, кому ви дасте більшу перевагу, ну, еф ем чи зе ем?
Я думаю, у двох команд є одинакові шанси як на перемогу, так і на поразку. Все ж таки переможе та команда, в якої буде більше бажання і, можливо, фізична підготовка в кого буде краще.
Ну, звичайно.
Хоча еф ем, вони більш досвідчені, вони вже теж минулий сезон е, грали.
Ну, <laughs> можливо. Ну, до речі, зе ем це бронзові призери другої ліги, так що їх списувати так само не можна.
Ну,
Я думаю, ну, побачимо, хто як підготується. Мені здається, це дві, дві рівні команди.
так.
Дві рівні команди за класом, за рівнем.
Хто більше викладеться, той виграє, напевно, що.
Да.
А може буде нічия.
Я теж так само думаю. Думаю, от якраз е, аналізуючи гру з Штурмом, там, ну, не вистачало буквально там, е, ну, трошки не вистачало для того, щоб перемогти цю команду, ну, не дотягнули, да? Е, так же само, мені здається, в цій грі так само буде. Хто дотягне, той і переможе. Е, добре, наступний матч. Е, Енергія Штурм. Е, ось е, Штурм в минулому е, турі програв, ой, виграв в еф емі чотири три, да, на останніх е, двох хвилинах, можна так сказати. А Енергія е, зіграла з Станіславом п'ять п'ять. Це статистика минулого туру. Що ви скажете от, е, про цей матч?
По статистиці можна сказати, що дві команди вони дуже результативні.
Ну да, звичайно. Думаємо, ну, роблячи аналіз, да, думаємо, що буде багато забитих м'ячів і гольових моментів, так?
А може якраз і наоборот.
А всі замкнуться, будуть...
Може якраз і... Та. Всяке може бути. Тут по, по одному матчі не можна судити, в принципі.
Ну, звичайно.
Бо, ну то, до речі, хотів додати, що Енергія і Станіслав дуже, ну, цікавий матч був. Там то одні вигравали, то другі.
Да, да, там, там буквально дві хвилини. Оп, одні виграють.
Та, та. І Ну, не знаю, енергія мені сподобалась по грі, і я думаю, що у них все-таки більше шансів є на перемогу. Вони вже минулий сезон непогано виступали в цей, в першій лізі.
Mm. ХФЛ. Да, да.
Та, і думаю, що в них є більше шансів.
Ну, ну е, по відсотковій системі, як ви вважаєте? Ну, шістдесят сорок.
шістдесят сорок.
шістдесят сорок енергія е, є фаворитом, да? Е, ну, це наші догадки, це ми так думаємо, ну, аналізуючи там перший тур, хоча ми там нічого не можемо сказати по цьому. Е, це просто слова, буде інтересно, що буде на полі, і на полі докажуть, да, хто є сильніший і хто є фаворитом. Да? Зоря два Фенікс. Цей матч. От, Тарас, мені інтересна твоя думка на рахунок цього матчу. Що ти думаєш?
Ну, на мою думку, Фенікс однозначно рахується фаворитом, навіть по підбіру гравців. У них команда як і досвідченіша, так і зіграніша більш.
Ну, звичайно.
Там молоді хлопці грають з Спартака дев'яносто п'ятого року.
Так. Ну,
Ну, а у нас команда така зібрана, знаєте, суто хлопці.
ну, чо, чо...
Любителі, любителі, які просто хочуть взяти участь, перевірити себе.
Так, ну, звичайно. Ну, дивлячись минулий тур вашої команди, ну, чесно кажучи, я вважав, що ви покажете, ну, кращий, ну, не результат, а кращу гру.
Да.
Ну.
Ну, я хотів додати, я
Команда не зіграна.
А ще поки що.
хотів додати, що це не та Зоря два, що була на зимовому кубку.
Зовсім не та. Ні одного гравця нема з другої зорі.
Зовсім не та. Та, нема там ні одного гравця, що були.
Ну, а крім Тараса, да?
Я за зору першу грав.
А Тарас не грав.
А, за Зорю. А.
І, ну, думаю, що і, і Тарас Саєк, і Роман Ковальчук, які мають змогу грати за Зорю два, вони поможуть і, і
Ну, звичайно, ми будемо боротися як-не як. Можливо, ми принесемо їм якийсь сюрприз, але гра покаже як.
Ну, звичайно. Звичайно. Ну, буде інтересна гра, я думаю, ну, ніхто не буде віддавати просто так три очка. І надіємося, що Фенікс буде тримати себе в руках. Порівняно з минулим туром, що там відбувалося, звичайно, досить неприємна, неприємний епізод. Надіємося, що ну, в цьому турі Фенікс такого не покаже. Ну, хочу зазначити, що капітан команди не буде грати, Фенікса Олег Мельничук, він отримав червону карточку. Ну, і, і ще буде розглядати ка де ка, ну, оцей епізод, що було, да, Кащія і Томна Тараса на рахунок минулого туру.
Ще, ще. Висловлювання до арбітра.
Так. Ну, це ще буде, це ще буде розглядатися і буде до кінця, до початку другого туру це все буде висвітлено на сайті. Добре, наступний матч. Energy два Станіслав.
На мою думку, Станіслав рахується фаворитом як-не як.
Фаворитом.
Навіть по самій ігрі.
звичайно.
Да, є е, тактика гри, є якийсь е, розвиток, да, своїх.
На зимовому кубку вони показали, що можуть грати, дійшли до фіналу.
Да. Да.
Це взагалі для команди, яка перший раз приймає участь в такому турнірі, ну, досить непоганий показник, я би сказав.
Досить. Да.
І теж рахую, що вони фаворити всі, ну, в цьому матчі і повинні вигравати.
Навіть по ігрі, я сказав, у них, у них гравці більш фізично підготовленіші, більш, більш
Навіть по грі просто отак взяти. І більш досвідчені
Да, там
досвідченіші, більш
там.
навіть форма каже сама за себе.
зіграніші, що там говорити. Да, да.
Та, форма, та.
<laughs>
Серйозні, серйозна команда. <laughs> Так що
Да, нема, немає слів. Да. Е, ну, тут нема що говорити, я думаю, що ну, Станіслав все-таки є фаворитом. Ну, Так само він був фаворитом із енергією, але там.
Гра покаже. Гра покаже.
Да, да.
Це все.
Гра покаже, звичайно. Успіх темпу. Е, успіху грають, ну, дивлячись склад, е, грають досить досвідчені гравці, досить е,
Та там воротар е, цього е, Візи.
Баварії. Віза чи Баварія?
Візавтормом.
А, так, віза, віза.
Візи.
Тарас Панчук, Тарас Панчук.
Там така непогана команда досить.
Ну,
І вони, ну, минулий тур досить непогано зіграли.
да, ну, я думаю, темпо дуже тяжко, е, ну, треба дуже сильно постаратися для того, щоб хоч е, одне очко отримати з, з цього матчу. Е, звичайно, ну, темпо минулий, минулий тур він програв, да, а успіх.
Успіх.
Зорі, яка показала свою не найкращу гру.
<laughs> Ну, да.
Успіх, думаю, фаворит. Вони, здається, виграли там, дійшли до фіналу першого зимового кубку, якщо це ця команда була.
Да. Е, да, да, да. Ну, да, да, да. І їм,
От, там досить.
У них дуже хороша команда, досить.
їм зрахували все ж таки цю.
Та, так що вони можуть спокійно вигравати.
І е, остання гра буде е, Івано-Франківський коледж фінансових, е, да, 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 е, імені Степана Граната з Олімп
Гра... Граната. Граната.
Граната.
Граната і е, з Олімпією. Олімпією. Цей матч буде. Е, ну, як ви думаєте, вважається цей матч фаворита аутсайдера?
Після перемоги над Феніксом, мені здається, що коледж Граната автоматично стає фаворитом проти Олімпії.
Е, ну, звичайно.
Там і по іменах, там досить непогані гравці.
Угу.
З Фурії.
Грав, да, Білоган.
Е, та, там досить непогана команда. І, ну, на рахунок Олімпії я нічого не можу сказати, бо я не бачу, як вони грали минулий тур взагалі.
Вони програли минулий тур і
Енерджі два.
Ну, я взагалі не знайомий з цією командою, але думаю, що вони мали би перемогти. Коледж.
сімдесят на тридцять відсотків.
На мою думку, на мою думку теж коледж Граната
Коледж так.
сімдесят.
рахується автоматичним фаворитом. І безперечно.
Е, ну, на цьому, на цьому наш е, анонс, анонс е, другого туру е, завершується. Хочемо сказати, що це просто слова, це просто догадки, е, що буде відбуватися в другому турі. Тому якщо когось ми там е, е, унизили там, чи ще як, вибачайте, ну, це суб'єктивна думка от
Це суб'єктивна думка окремих людей, так.
Мотивація.
трьох, трьох, трьох.
Мотивація стати кращим, да, доказати щось.
<laughs> Да, да, да.
Та.
Хочу сказати, що так само і чемпіона вищої ліги, так само багато раз, як сказати, недооцінювали, да, ну, багато чого лише говорили на них, але бачимо результат є результат.
Недооцінював.
Тому, якщо хтось не згідний з цим, краще напишіть в коментах, і, але ну, нормально все. Ми просто поставимо плюсики там, да, чи, чи мінуси. Добре, до нових зустрічей. Зустрічаємося в суботу на футбольному полі ФОК. І, і до ще одних, ще одного футбольного туру, до третього туру Християнської футбольної ліги. До нових зустрічей і всім пока. Блін, що я так заговорюся?